Мої вітання, шановні глядачі, шановні друзі. Нещодавно ми з вами казали про фонд оплати праці помічникам консультантів народного депутата України. І ми з'ясували, що цей фонд оплати праці зріс у 1,5 рази. Ми всі знаємо, що народні депутати України, вони отримують офіційну заробітну плату. Ми з'ясували також, що у народного депутата України можуть бути до 31 помічника-консультанта, з яких одні працюють по трудовому договору, інші працюють на громадських засадах. Ті, хто працює по трудовому договору, він отримує офіційну заробітну плату. Ті, хто на громадських засадах, ті працюють безоплатно. Але давайте порівняємо цей приклад з депутатами місцевої ради. Бо ми з вами казали про народних депутатів, про їх помічників. А як же бути з депутатами місцевої ради? Вони також є депутатами, але представляють свої територіальні громади. І ось в цьому ми зробимо порівняння. Переді мною лежить закон України про статус депутатів місцевих рад, в якому сказано стосовно депутата місцевої ради і скільки депутат місцевої ради може мати помічників-консультантів. І тут увага. Депутат місцевої ради може мати помічників-консультантів, які працюють, і увага, на громадських засадах. Тобто 5 чоловік може мати депутат місцевої ради. І ці помічники-консультанти, які будуть у депутата місцевої ради, вони працюють на громадських засадах, тобто безоплатно. А чому так сталося? В чому різниця народного депутата України і депутата місцевої ради? В чому різниця помічника-консультанта народного депутата України і помічника-консультанта місцевої ради? Одні працюють за кошти офіційно, а інші працюють взагалі безоплатно. А чому ж депутати місцевої ради не піднімають це питання? Чому вони працюють безоплатно, депутати місцевої ради, і при цьому їхні помічники-консультанти працюють також безоплатно на громадських засадах? Ось в чому проблема законодавства. Ось чому є велика різниця між роботою депутата Верховної Ради і його помічників-консультантів, відповідно, роботою депутата місцевої ради і його помічників-консультантів. І ось чому ось такі наслідки роботи депутатів місцевих рад разом з їхніми помічниками-консультантами. Бо вони працюють безоплатно, у них немає ніякої мотивації. І відповідно результати, всі ви знаєте, які це результати, як вони вирішують проблеми. Але вони мовчать. Вони сидять, мовчать і чогось вичікують. І вже вони вичікують дуже давно.
І при цьому нічого не змінюється. Тобто, як має бути, якщо депутат Верховної Ради має офіційну заробітну плату, якщо його помічники-консультанти працюють за трудовим договором і отримують також оплату праці, то має бути, щоб місцевий депутат також отримував свою офіційну заробітну плату. І ми про це, до речі, казали. Ми розглядали три варіанти. Але при цьому у депутата місцевої ради може бути до 5 помічників-консультантів, які також мають отримувати кошти. Які це кошти, ми зараз не кажемо. Але мотивація має бути, результат має бути. І, відповідно, має бути відповідальність. Ось в чому проблема сьогоднішнього законодавства. Але чомусь депутати місцевої ради сидять дуже тихо, як миші сидять. І нічого не кажуть, не піднімають це питання, не наголошують про це, вже не кажучи про своїх помічників-консультантів, які працюють, як ми сказали, в відповідності до законодавства на громадських засадах. Ось, шановні глядачі, чим треба займатися. А потім вже казати їхню діяльність, їхній результат. А якщо вони безоплатні, то, вибачте, результата не варто взагалі очікувати. Вони не будуть працювати так, як потрібно. Бо вони безоплатні. А ви всі знаєте, хто працює безоплатно, у того немає ніякої потуги до вирішення питань, а особливо коли це стосується питання громади, питання окремих мешканців. Нема мотивації. Треба міняти підход. Треба змінювати це все. Але треба над цим замислюватись, треба це аналізувати. Ми в цьому відео зробили, сказали про це, але, на превеликий жаль, місцеві депутати як сиділи, так і сидять безоплатно, разом з їхніми помічниками. Ось що таке зміни. Щоб зміни були, про ці зміни треба наголошувати. Про ці зміни треба казати і надавати пропозиції, що потрібно для того, щоб був ефективний результат діяльності депутатів місцевих рад разом з їхніми помічниками-консультантами. Як ми сказали, це 5 осіб може бути у депутата місцевої ради, цих помічників-консультантів. Тому, шановні глядачі, це відео роздуми для кожного з нас, аналіз для кожного з нас і розуміння, чому на місцевому рівні ось так працюють депутати місцевої ради. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео. Відповідно, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, надаючи вам цікаву, важливу та корисну інформацію. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.